Одне з найчастіших запитань, які мені найбільше прилітають у директ, це що подарувати дитині на свято. І сьогодні ми розберемо, що подарувати дитині у віці від 1 до 3 років. У віці від 1 до 3 років у дитини розвивається мислення, уява, моторні навички, емоції та мовлення. Щоб не дарувати всілякий непотріб, дивіться підбірку іграшок, які будуть корисні та потрібні. І так, що подарувати дитині? Даруємо інтерактивні іграшки, які можна сортувати та натискати. Далі це обов'язково книжки з великими ілюстраціями і теж кнопками, які можна натискати. Третє – це конструктори LEGO, але обов'язково з великими деталями, щоб дитина їх ні в якому разі не проковтнула. Ну і четверте – це набір для творчості, щоб дитина могла ліпити, малювати водою, фарбами, і це буде розвивати її уяву та творчість. А про інші іграшки дивіться у описі.